Ювілейна 10-та виставка гумових членів та надувних бабів проходить в Австралії. Вона стала справжньою меккою для різного штиба збочинців, маньяків, садо, мазо, педо та інших філів. Цього року поліція очікує понад 50 тисяч ублюдків. Окрасою цьогорічної виставки є атракціон Пікассо. Художник малює портрети відвідувачів власним дрочилом.
Я знаю цього художника, здається, він підар.
Сам автор заявляє, що лише йому одному відома хуйова техніка малювання. Він зізнається, що існує багато хуйовин, які потрібно враховувати для оптимізації своєї роботи. Наприклад, слід вживати правильну фарбу, щоб вона плавно стікала хуєм і рівномірно лягала на холст. Потрібно також обрати місце і ракурс для створення хуйового шедевру.
Дехто каже, що я підар, але це не так. Просто мені вдалося винайти спосіб безпечно дрочити в публічному місці, ще й отримувати за це гроші.
Художник стверджує, що найбільше в роботі заважають тьолки. Каже, коли вони з'являються, то пензлик, так би мовити, стає твердим і неслухняним, та ніхуя не думається про роботу. Він також зізнається, що краще за все малювати політиків, ніж гравців у регбі чи боксерів. А от щодо можливих портретів політиків з далекої України, то, на його переконання, їх краще малювати сракою.
За рахунок обкладання податками майна громадян.
Олександр Павловський, 5 канал.
Так давайте спочатку дамо відповідь, як у нас податкова система сприяє розвитку.